Ні, ну такого зустріти просто нереально. Це Mitsubishi Lancer 2.0, дизель на 145 кінських сил, мотор від Volkswagen або від Audi. Рахуйте, як хочете, але це факт. Ось такий апарат у нас заїхав, це у нас європеєць, автомобіль в дуже класному стані та просто нереальній комплектації. Чорний салон, чорний верх, тобто екстер'єр у нас чорний інтер'єр. Автомобіль повністю не фарбований, в рідній фарбі, на гарнючих дисках, на зимовій гумі з безключовим доступом. По салончику у нас грає музичка. А тому що тут стоїть у нас акустика Rockford, піщалки, спереду динаміки, ззаду динаміки. Також в багажнику у нас є сабвуфер, по салончику шкіра, підлокітники, підігрів передніх сидінь, шестиступінчата механіка, 2 літра дизель з розхідом палива від 4,5 літрів, кондиціонер, пічка, підігрів зеркал та підігрів заднього скла, датчик світла, датчик дощу, стабілізація, traction control, АБС, все є. Також є у нас круїз, управління магнітолою, це у нас штатна магнітола Rockford. По автомобілю жодних нарікань зараз по техніці немає. Також є електрорегулювання дзеркал. По задній частині салону у нас теж без нарікань. Ева коврики в багажнику, спереду, ззаду, тоніровочка, чиста стеля, жодних царапин немає по дверним картам. Задні і передні електросклопідйомники повністю все працює. Запуск теж безключовий. В багажничку у нас, зараз покажу вам, встановлений сабвуфер, також ева коврик, дуже багато місця. Закривається все чітко, фари всі світять. Гарна вихлопна система, камера заднього огляду також встановлена штатна. По машині технічно нарікань немає, гарна комплектація, працює, помилок теж ніяких немає. Додаткове питання за телефоном. Зроблено дуже багато робіт по даній машині. Київ, вулиця Сумська, 2А, придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.